Вітаю, мене звуть Світлана Кушнір, я політичний аналітик, і ми з вами поговоримо про другий замах на кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки від республіканської партії Дональда Трампа. Стався він шістнадцятого вересня, це другий, перший стався тринадцятого липня. Цього разу Дональд Трамп не постраждав, але ця історія дійсно достойна того, щоб ми про неї з вами поговорили. Одразу скажу, що це відео не набере багато переглядів. Алгоритми Ютуба будуть ховати все, що стосується політичних баталій і виборчої кампанії у США, але ми знаємо, що той, хто має вуха, той почує, а кому не дано, тому не дано. Отже, Вест-Палм-Біч, гольф-клуб, там грає Дональд Трамп свою улюблену гру. В цей час десь з кущів висувається ствол, да, зброю побачили охоронці. Почалася перестрілка, до речі, потім затримали підозрюваного у скоєнні замаха на вбивство Дональда Трампа Райана Уеслі Раута уже трошки згодом. Погоня була просто як в голлівудських фільмах з вертольотами. Власне, він затриманий, зараз дає покази, говорять, що за ним дуже багато цікавих історій. Одна з них – це арешт у дві тисячі другому році за розповсюдження терористичних погроз. Ну, власне, сам Трамп неушкоджений. Секретна служба цього разу дуже швидко відпрацювала. А ось цікаво, як відреагувала спільнота. Американський політестеблішмент весь як один, прямо в єдиному пориві. Демократичні, представники демократичної партії висловилися майже в унісон, немає права на насилля. А стосовно політичних діячів взагалі немає насилля. В Америці не може бути насилля. Сказали всі, повторили в різних варіаціях. А, до речі, цікаво, що вже від, є і відозва нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Я її зачитаю. Радий дізнатися, що Дональд Трамп у безпеці та не постраждав. Найкраще побажання йому та його родині. Добре, що підозрюваного в спробі замаху швидко затримали. Наш принцип – верховенство права понад усе. У політичному і політичному насильству немає місця ніде у світі. Щиро сподіваємося, що всі будуть у безпеці, сказав президент Зеленський, відмічаючи те, що дуже радий, що Трамп не постраждав. Республіканці, штаб республіканської партії радіє таким чином, з цим замахом на Трампа вони перебили м, в порядку денному обговорення м, такої яскравого виступу Камали Харріс е, на дебатах. Е, Про дебати ви можете послухати, подивитися. Мій чесний коментар в описі ми залишимо для вас посилання. Власне, е, Вашингтонське болото трошки зарябіло. Напередодні старту обговорення бюджету на наступний рік в Конгресі Сполучених Штатів Америки подібні яскраві події, як замах на Дональда Трампа, звичайно, будуть мати вагу, коли республіканці будуть просувати свої, як то кажуть, хотілки, а демократи будуть їм або поступатися, або ні. Ну і наостанок, як проміжний висновок, трошки лячно стає за будь-кого з кандидатів, чи б це кандидат від демократичної партії, віце-президент Камала Харріс, чи це кандидат від республіканської партії, сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, чи це незалежний консультант Роберт Кеннеді, лячно стає за кандидатів на посаду президента Сполучених Штатів Америки, пам'ятаючи, що на руках у населення Америки півмільярда одиниць зброї. І, до речі, дуже багато населення, яке гарно вміє цією зброєю користуватися. Власне, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал «Інтервізор». Мене звуть Світлана Кушнір, я політичний аналітик, і обов'язково побачимось.